За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Російські вантажівки з гуманітарною допомогою в Україну не пустять. Так відреагували у адміністрації президента на повідомлення, що з Росії до України їде 300 вантажівок з гуманітарною допомогою для донбасівців. Розвантаженням та перевіркою гуманітарки займатимуться представники Червоного Хреста.
В транзитній зоні оформлення митне. Відповідно, кількість велика, тому прийдеться залучити додаткові ресурси, ми до цього готові. І це розмитнення. Червоний Хрест відповідальний за це. Саме Червоний Хрест повністю і координує, і доставляє цю гуманітарну допомогу. Вантажі будуть перевантажені на ті транспортні засоби, які Червоний Хрест або орендує, буде залучати тут. І таким чином ми не допустимо будь-якого супроводження, чи там МЧС Росії, чи якесь військового супроводження, це однозначно.
Натомість у Міжнародному комітеті Червоного Хреста про російську допомогу нічого не знають. Не знають нічого і в українському представництві. Та навіть більше, тут здивовані, що українська влада готова прийняти вантаж з Російської Федерації.
Перемовин, то обов'язково, і якщо буде прийнята дана згода на прийняття. Це процес складний, і тим більше, що це передає воююча сторона. От, я маю Росія, яка підтримує, так сказати, сепаратистів.
У Раді національної безпеки та оборони України вже побоюються, що Росія готує такого собі троянського коня. У відомстві показали відеокадри, як російські військові перефарбовують свою техніку у білий колір.
Техніка, яка готується військовими, це техніка силового відомства. За всіма нормами міжнародного права будь-які силові структури не мають права супроводжувати гуманітарну колону.
У свою чергу, політолог Кость Бондаренко вважає, що Росія зі своїм гуманітарним вантажем поставила Україну в незручне становище. Мовляв, якщо офіційний Київ прийме допомогу, то покаже всьому світу, що між нашими країнами все добре. Якщо ж відмовиться, то міжнародна спільнота вважатиме, що на українському Донбасі жодної гуманітарної кризи немає.